Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. Ну, давайте зайдемо сюди, загроза інфікування. Продовжуємо, тут уже мало би всякого накопичитися. О, майже трильйон, це дуже потужно. Мабуть, і потужно зараз все розтратимо. Добре. Карантин. Місто Рагуза, що є територією сучасної Хорватії, запроваджує перший карантин у тисяча триста сімдесят сьомому році, щоб захистити місто від чуми. Відвідувачі чекають сорок днів на сусідньому острові, їм погрожують тортурами та каліцтвами, якщо вони достроково порушать ізоляцію. Ну, нас не був. Нас, на щастя, такий карантин не був. Можливо. <laughs> Да. Що тут у нас? Ага. Давайте. тисяча триста сорок шостий — тисяча триста п'ятдесят третій роки. Спалах, чорна смерть. Інфіковане населення приблизно п'ятдесят мільйонів. Рівень смертності від інфекції п'ятдесят відсотків. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Або виживе, або ні. Спалах пережито. Чорна смерть. Ура, ми його пережили. Сифіліс. Сифіліс передається статевим шляхом і викликає виразки та висипання по всьому тілу. Симптоми можуть проявлятися протягом багатьох років, а на пізніх стадіях можуть пошкоджувати серцево-судинну систему та когнітивні функції. Знання розблоковано. Сифіліс. Спіралька як пружинка. Більше на ковід похожа оця штучка. Зелена. Ну окей. Питання моралі. Ого, він потужний. Плюс двісті лямів. Так, пішли до динозаврів, бо тут вже хочу на питання моралі накопичити. Який казав, що це все швидко розтратиться. А тут якраз... Ой. Що я зібрав? Мабуть, треба було зібрати певну кількість цих. Ой, м'ясоїдів покращили. Як все файно.
А ну, вистачить? Вистачить. А решта все в компі. Є. Сюди. Давно такого не було, щоб я всі ці виконував. А, це таки тягнеться рука забрати, але ні. Не тепер. Так, тепер астероїд. Пебище, пебище. Три тисячі тридцятий ранг. Що ж я коли так забираю якісь менші виногради? Це, мабуть, треба так. Якийсь баг чи що, не знаю. Опа, ігуанодон. Цікаво. Ну окей, зараз швиденько дійдемо. Я ось тільки не помню, скільки квінтильйонів в секунду було. Ну окей. Підвищення. Напівводний, ага. Цікаво. Напівводний. Спинозаври жили у напівводних умовах уздовж берегової лінії, у болотах. Вони харчувалися рибою, черепахами, ящірками та плезіозаврами. Інші великі динозаври та крокодили склали б конкуренцію спинозавру. Клали б, але виходить, йому не було рівних. Підвищення м'ясоїдних виплати сюди. О, ігуанодон. Сюди ігуанодон. Здоров, здоров. Створення життя. Ігуанодон. Що так там? Чому такому поганому світлі його нам подали, хто його знає. Ну, якесь таке чудо. Чудо-юдо. О. О. Оп. Зробити фотографію ігуанодону. О, тепер добре освітлення. Ля які. Ага. Такі вони. Негідники. А, я ж маю прочитати про нього. Про ігуанодона. Де він? Де він взагалі з'явився?
А, від орнітихії пішов вниз, добре. Ігуанодон. Травоїдні двоноги. Угу. Ігуанодон був великою масивною травоїдною твариною, яка ходила прямо і мала довгі чіпкі пальці для пошуку їжі, а також характерні шипи для великого пальця для захисту від хижаків. Угу. Шипаста тварюха. Добре, пішли за межі. О, один септильйон, але я передумав, давайте сюди. О, є трильйон. Питання моралі. Коли західні європейці дізнаються, що сифіліс поширюється шляхом статевого акту, це стає ознакою гріховності. Інфікованих людей уникають і бояться, а деякі лікарі навіть відмовляються лікувати хворобу. Якщо вони, якщо б вони і вміли, вони б її лікували. Так я то. Ого, оце сифіліс потужний. Паразити та й найпростіші, о господи, ще ще й паразити, та найшлях тра. З усіх боків на людський організм нападають. Тут купа цих. Юй, скільки тут купа всякого. Так, тоді що? Тепер можна і за межі. Так, щось там є. Першу ці завданнячка. Нагорода є. Нагорода є. Купити ранг. О, уран сюди. А Німеччині, а уран вже підвищення. О, нове відкриття. Бічна революція. Revolution. Бічна революція. Уран – єдина планета, яка обертається на боці під кутом дев'яносто градусів, а не вертикально. Вважається, що цей нахил є результатом зіткнення з іншим небесним тілом у якийсь момент у минулому. Круто.
Жух, жух, жух. Отак, а не отак. Жух, а цей отак. Жух, жух. Де? Цікаво. Дуже цікаво. Угу. Так, он уран. Він. Оберон. Це уран. Рухається все одно туди і отак обертається. Цікаво дуже. Ну, геть далеко. Якщо це правильний масштаб, то між Юпітером тим же. А там ще Сатурн десь. Церера. А я де Сатурн? Ага, ось все. Ну ось Сатурн і Уран. До Юпітера все одно ближче. Або за те, що він більший. Ага, і ось супутник його. Цікава моделька. Окей. Ура, логіти. Паразити та найпростіші. Ось це епідемія в ацтеків. Ось і в ацтеків були епідемії, да, найшляхта. Христі епідемії. Паразити та й найпростіші. Різні паразити від одноклітинних найпростіших до стяжкових черв'яків завдовжки до шести метрів можуть викликати захворювання. За відсутності лікування деякі паразитарні захворювання призводять до смерті в близько ста відсотків випадків. А, малярія. Малярія. Толтоперо матаріра, малярія. <laughs> Питання моралі. Малярія. Мо- моралія.
Чих, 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 чих. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І тринадцять різних всяких захворювань пережити в лапках. Малярія. Малярія поширюється через комарів, які кусають інфікованих людей і поширюють паразитів на інших. Хвороба спричиняла важкі захворювання та смерть в Африці протягом століть, перш ніж колонізація поширила її по всьому світу. Знання розблоковано. Малярія. Техно-малярія. Є. Хінін. Ого, ого. Аж п'ятсот майже трильйонів. Не кисло. Хоча тут сто треба, тому. Це дуже швидко розійдеться. Хінін. Один із найстаріших методів лікування малярії. Хінін виготовляється з кори дерева хіна-хіна та пом'якшує симптоми захворювання. Це ключовий компонент у виготовленні тонізувальної води, яку солдати колоніальних військ використовують для лікування хвороби. Цікаво, чи воно дійсно дієве. Ну, людське життя там бустане. А все відразу. Буст малярії. Ну, малярія досі з нами, ясно. Охо-хо, епідемія в ацтеків сорок квадрильйонів. Ти не кисло. Треба ось це розблокувати. Опа, два септильйони. Невже буде Ганімед? М-м, та буде Ганімед. Відкриття буде Нептун. Тільки вісім. Відкрив усі планети. Небесне тіло виявлено. Нептун.
Ей. Досягнення тільки вісім. Відкрив усі планети. Ви виявили всі планети в нашій сонячній системі. Вивчення цих небесних тіл дає нам уявлення про наші власні та інші планети. Тут ще два досягнення, тут ще одне. Тут щось дали. Опа, відразу місія. Протей. Сюди. Ну давайте купити ранг. Що тут у нас? Скільки ранг? Ого, дванадцять септильйонів. Там щось. Тут ясно. Підвищення Іо треба. Давайте це тут покращимо. Іо, а що там Іо дає? Ага, де, точніше, що дає? Що треба? дев'ятнадцять септильйонів. Місяць, Сатурн. А, прочитати про. Відкрити відкрив, а читати не читаю. Як так можна? Нептун. Нептун – холодна темно-блакитна планета, розташована майже в тридцяти разів далі від Сонця, ніж Земля. Обертаючись навколо Сонця за сто шістдесят чотири цілих вісім десятих років, Нептун є єдиною планетою в Сонячній системі, яку неможливо побачити з Землі без телескопа. Це найдальша від Сонця планета. Ого. А типу всі інші можна неозброєним оком побачити. Ж треба знати, де ті планети. То ще зараз купа цих супутників. Щось блимкотить там в небі, щоб без поняття, що до чого. Штучних супутників це. А це виходить, що можна і так. Всі інші планети побачити. Цікаво, що тут далі тягнеться. тридцять астрономічних одиниць. Сонячне світло досягає Нептуна за чотири години. Ого. Цікаво, як там.
Ні, насправді космос це прям дуже приваблива річ, але, на жаль, чи на щастя, ми не застанемо це. Не думаю, що за наш вік в цьому столітті ми відкриються космічні подорожі. Це навряд чи. Ну, давайте почитаємо про Протей. Протей. Зменшити вартість Нептуна. Другий за величиною супутник Нептуна, названий на честь грецького бога моря, який змінював форму. Вважається, що Тритон і Протей були захоплені гравітацією Нептуна і не утворилися одночасно з планетою. Типу десь летіли собі такі. Нептун, о! Ей! Почекайте, куди спішите? І вони такі. Е, ну. Ну, окей, раз ти так просиш, то ми з тобою потусимо. Та, саме так і було. <laughs> Ну, проте, я так розумію, це щось таке. Таке, як маленькі дуже супутники. Більше на... на метеорити схожі. Оці, що зменшують вартість. Всі ці супутники, не лише Протей. Небесне тіло виявлено. Протей. Опа, відразу йду плюс ранг. І знижки всякі. Опа. Сюди Дарвініум. Так, а що там ранг? Ага, Веста. Де найсе буде. Мені не шкода. Що це нам скаже? Що нам воно скаже, а? Нічого такого. Так, ну що, не, не цей самий, не я. Пару днів не мав як заходити, то сюди вже це не, до, не дозбирали, не допройшли. Хоча й так би не прийшли, але окей. Вимагаємо винагороди. десять логітів. Нове вже не зачинаємо в цьому випуску. Вже наступному буде, ага, встановлено в камені. Знову молочні делікатеси. Що? Ой, це. Оце й провіримо, чи.
Цікаво, що тут повторили так скоро. М. Ну окей. Так, але давайте зайдемо в Мезозойську долину і за межі. І це. Це і матимемо. Ого-го. Є. Астероїд до бою. Готовий. Під вашими ногами лежать кістки динозаврів, їхні нащадки літають вашим небом, минуле не забувається. Ми дослідили більшу частину історії динозаврів. Вперед. У майбутнє. Щось... Щось нове. Тут нічого хорошого. Не так би це врізали там нагороди. Не були кращі в рази. Не знаю, як воно працює. Але тут, типу, збільшується, а там зменшується, не знаю. Опа, щось нове для Ігуанодона. Це давайте зачитаємо так. Великі пальці. Ігуанодон мав унікальний виступ із шипами на місці великого пальця. Палеонтологи припускають, що їх можна було використовувати для бою або для того, щоб допомогти розкрити насіння та плоди. Або там був палець. Хто ж його знає, що там було насправді. Щось було, щось не було. Та й таке. Так і живемо. Добре, пішли за межі. Може, і тут щось нове буде. Підвищення Іо є. Лише на Іо назбирали. Та. Ну, ще сузір'я. Підвищення місяця немає. Титан, Юпітер, Енцелад, Сатурн. Енцелад сюди. Юпітер є.
Ці штучки сюди. Опа, щось нове. Сильний вітер. Автоматизувати Нептун. Ну, то й добре. Сильний вітер. На Нептуні дуже активна погодна система, яка містить велику темну пляму, спричинену антициклонічними бурями. На цій планеті найсильніші постійні вітри з усіх планет нашої сонячної системи, швидкість яких досягає тисяча дев'ятсот тридцять один кілометр на годину. Ого. Ого. Да. Потужно. Потужний Нептун. Не в року так. Що там? Десь тут що я збираю. Ага, козоріг. Ще три. Добре, на цьому ми завершимо. Така ось серія. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.